Підошвою приймаємо, щічкою віддаємо. Ліва, права нога. Почергово. Підошвою наступив, віддав. Наступив, віддав. На носочках рухаємося. На носочках рухаємося. Підходимо до м'яча. Не тянемося до м'яча. Ліва, права. Прийняв, віддав. Прийняв, віддав. Підошвою. Приймаємо підошвою. Вперед собі, вперед в сторону. Скидуємо м'яч. Чудово. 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 Опорна нога не стає напроти м'яча. Потім ти невірно б'єш. Опорна нога напроти м'яча. Щічка приймає, щічка віддає. Щічка прийняла, щічка віддала. Щічка прийняла, щічка віддала. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Чудово вправа. Чудово виконують. Пішли. Чого тянешся? Прийняв, підійшов до м'яча. Прийняв, підійшов до м'яча. Ліва нога приймає, вліво собі. Права приймає, вправо. Поїхали. Раз, два. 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 Раз. Чудово. Чітка передача. Ти не стаєш напроти. Опорна нога напроти м'яча. Ти не чуєш мене. Отак. Тільки доходжу сюди і тут відразу. Щічка прийняла, щічка віддала. Щічка прийняла, щічка віддала. Працює і ліва, і права нога. Приймає, інша віддає. Одна нога прийняла, інша віддала. Поїхали. Ліва дає правій, права лівій. Поїхали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Раз, два. Такого терміна, як поїхали, немає. Це вже від мене. Раз, два. Раз, два. Нас дивляться і тренери.
Термін такий не використовується в спорті і в фізкультурі. Ліва нога дає правій передачу, права лівій. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два. Стань на фішку. Віддай передачу на фішку. Раз, два, раз. Опорна нога не стає при передачі напроти. Раз. Отак. Диви, відразу чудова передача. Раз, два. Чудово. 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 Ліва нога дає правій. Права дає лівій. Чудово. Раз. Закінчили. В один дотик. В один дотик працює і ліва, і права нога. Поїхали. Раз. Вище ногу, м'яч низом. Чудово. І ліва, і права. Чудово. Чудово. В один дотик. І ліва, і права. Йде м'яч на ліву, відбиваємо лівою. Йде тобі зараз на праву ногу. Чого ти не відбиваєш правою? Отак. Йде на ліву, лівою. Низом передача. М'яч не піднімаємо. Опорна нога знову Влад не стає. Опорна нога напроти м'яча. Отак. Низом передача. Передача низом. Рухаємося на носочках. Хто без м'яча, підходимо до м'яча. Не тянемося до м'яча. М'яч не піднімаємо. Виходимо одночасно один на одного, віддаємо передачу. Одночасно розпочинаємо. Ліва нога в сторону, права віддає передачу. Чудова вправа для того, щоб навчити обводити гравця.
Як я вам вже казав, ми вивчили ще декілька фінтів і також ускладнюємо на кожному тренуванні, додаємо ці фінти. Зараз в іншу сторону розпочнемо, потім інші фінти. На швидкості виходимо. Одночасно розпочинаємо. Нечітка передача. В іншу сторону розпочинаємо. п'ять-шість разів виконуємо і зупиняємося. Ну, все залежить, скільки ви чоловік поставите в цю вправу. Якщо чотири чоловіка, е, темп високий. Можна шість поставити, щоб збавити темп і не так вставали гравці. Виходимо один на одного. Ліва нога ложний фінт, права в сторону, права передачу. Раніше розпочинаємо. Фінт довгий. Я кажу, фінт довгий, раніше розпочинайте. Чудово. Чудово хлопці виконують вправу. Передача. Виправляємо помилки. Раніше тут потрібно розпочати, бо фінт довгий. Поїхали. Іван, не та нога. Поїхали. Раз, два. Виконуємо. Раз, два. Раніше розпочни, Іван. Раз, два. На швидкості виконуємо. Раз, два. Поїхали, поїхали.